Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді такі три мотоблоки фірми Dozer, фірми Tata і фірми Forte. Ще є такі мотоблоки фірми Кентавр, ДТЗ. Але це не важливо, вони у нас також завтра будуть. Що я хочу в цьому відео розказати людям, простим людям, які, чесно кажучи, нічого не знають, а такі нечесні продавці розказують людям всякі байки. Значить, дуже багато Dozer, німецький мотоблок, Tata, індійський мотоблок, Forte, не знаю ще чий там мотоблок, Кентавр, зроблений в Дніпропетровську. Значить, що я хочу сказати? Хочу сказати, що ці всі мотоблоки зроблені в Китаї, привезені на Україну різними торговими фірмами. Тобто одна фірма називається Forte, Forte в Китаї нема, це така торгова марка на Україні, Tata — це така торгова марка на Україні, Dozer — це така торгова марка на Україні. Значить, і всі ці мотоблоки більш-менш одинакові. На всіх цих мотоблоках стоять восьмі, восьмі, восьмі колеса. На всіх цих мотоблоках шлівок на три передачі, на три передачі, на три. На всіх цих мотоблоках одинакові двигуни, тільки тут він зелений, тут червоний і тут червоний. Трошки, можливо, відрізняються конфігурації крила. Але все воно, ну, наприклад, ще Dozer і Forte мають винесені на руль повітряні фільтра. Знову ж вам будуть розказувати, повітряний фільтр на рулі — це є супер-пупер. Все це неправда. Дивіться, якщо ми ставимо збоку, повітряний фільтр на рулі на 20 см вищий від повітряного фільтра на карбюраторі. Тобто все рівно буде пилюка і все рівно вона буде пролітати, залітати. Так що це такі, будемо говорити, золоті гудзики, пришиті до куфайки. От. Але в цілому ці мотоблоки, ну, ще одне. Наприклад, Tata має такі ступиці, в яких вже зразу просвердлені дири, бачите? Не видно. Зараз ми другу покажемо. От бачите, отвори. Значить, колесо переставляємо ліве на праве, праве на ліве, мотоблок стає вузенький, колеса стають попри редуктор, можна їхати в міжряддя. Forte і Dozer трошки вищі, Tata трошки нижчий. Знову ж людям розказують, що то якось все так чи не так. Дивіться, кліренс всіх мотоблоків одинаковий. Єдине, що тут рама трошки вища, тут трошки нижча. Але якщо взяти, припустимо, коли ми звузимо колеса і їдемо в міжрядді, цей мотоблок буде більш такий стійкий, не буде перевертатися. Чим вищий мотоблок, звичайно, тим важче ним буде керувати. Ну, але хочу я вам сказати одну просту річ. Всі ці мотоблоки, як би вони не називалися, Tata, Forte, Кентавр, Dozer, ДТЗ, Це все більш-менш одинакові мотоблоки. Так що не вірте тим продавцям, які вам будуть розказувати, що от до Tata нема запчастин взагалі. Є, це такі самі запчастини будуть, як до Forte, як до Dozer. Значить, отака ситуація. Отакі у нас продавці, які вам розказують всякі такі анекдоти. Ну що ж, дякую всім за увагу. Можливо, комусь це відео стане корисним, коли ви будете вибирати мотоблок. Ну і по цінах. По цінах також ціни більш-менш одинакові. Наприклад, фірма Dozer привозить нам мотоблоки безкоштовно. Фірма Tata також безкоштовно. А от цей Forte. А от за Tata нам вже треба поїхати там за 170 кілометрів. Значить, є якісь там витрати на доставку. На зборку також є різні витрати. Наприклад, Dozer чи Forte приходять розібрані такі вщент. Tata приходить, треба тільки поставити колеса і поставити руль. І вже всі навіть тяги відрегульовані, тросики, все відрегульовано. Тобто там зборка дешевша, там доставка дешевша. Але ціна всіх приблизно. Наприклад, Dozer самий дешевший 370 доларів, тому що він зараз йде по акції. Tata чи Forte 430. Ще Кентавр буде завтра, він буде також 400 доларів за рахунок того, що, ну, на логістику дуже мало витрачається грошей. Тобто всі мотоблоки, які мають 7 кінських сил, які мають ремінний привід, які мають дві передачі вперед і одну назад, більш-менш одинакові. Ще раз дякую за увагу.